Доброго ранку тим, хто тільки тепер до нас долучився. Нагадую, що ми тут говоримо із нашими колегами-журналістами Олекса Шалайський і Наталка Седлецька у нас в гостях. Люди, які провели, ну, напевно, найгучніше розслідування минулого року, і воно, власне, далі триває. Отож, про оту славнозвісну вежу Бойка і про те, як вона пов'язана з вертолітним майданчиком, Віктора, який будується для Віктора Януковича. Ми говоримо тут, і хотілося б далі поговорити, напевно, детальніше про наслідки, які могли би бути в нормальній країні для, після такого розслідування, як би мали зреагувати на це правоохоронні органи, що би сталося. Ну, як ми бачили тут реакцію Бойка, в мене, чесно, виникало зразу питання до Наталки, як це можна взагалі сприйняти, тому що, ну, реакція може бути непередбаченою на таке хамство, насправді. Бойко, по-моєму, поводиться дуже, ну, там, м'яко кажучи, некоректно, але що би мало бути і що зараз триває? Ну, які, що, які наслідки ми маємо? Прокуратура якимось чином...
Ну, насправді, Служба безпеки України, яку донедавна очолював ще Валерій Хорошковський з тієї ж самої групи Фірташа, він просто всіляко обмежився відписками на наші запити, він не порушив ніяких слідчих дій, не розпочав. Генпрокуратура направила наш запит до Генпрокуратури Криму, ваш також, і звідти прийшла відписка, що у діях зазначених осіб злочину не знайдено.
Тут є насправді такі дві проблеми. Перша, ну, воно нас трохи так бентежить навіть. Тобто, от зі всіх депутатів там Верховної Ради опозиції, лише там депутат Герценко надіслав п'ять запитів, і йому приїхало п'ять відповідей, так? Е, різних. Так? Всі решта читають це як чтиво, так? Ну, це...
Ну чого, в Фейсбуці ще пере, перепощують?
Тобто, в Фейсбуці пишуть, та, чи там на форумах, чи може там за пляшкою десь спілкуються, бо це таке, ну, цікаво так, напевне, так? Але...
Тобто виявляється, що це робота журналістів, ще там когось, так.
Так, чомусь це... Насправді журналіст після того, як написав таку річ, він це кидає і займається чимось інакшим, так? А люди вже там, не знаю, чим, чим, чим завгодно іншим займаються.
Рятує бездомних псів, наприклад, там, або ще чимось. Так, так, так.
Тобто ми повністю склали фабулу злочину, розумієте?
А, а в нас,
Тобто це для слідчого бери та розслідуй.
Так.
Повністю фабулу, від початку вже до кінця навіть майже.
якщо ж не слідчий, то Бог з ним. Ну тоді може якийсь піар робити, опозиція на цьому може щось робити, виступати, там, потрясати рукав. Ну,
Чому вони цього не роблять?
Е, мені здається, що половина опозиції є пов'язана з кимось і не хочеться друзів, так би мовити, мочити, а друга просто боїться, наприклад. Так? Ну, може, ще десять відсотків якісь там інтелектуального рівня не вистачає.
Ну, вони мають захист, вони мають депутатський імунітет, доступ до ЗМІ, вони мають, вони набагато більше захищені, ніж ви.
Ну, так от.
Да вони гальмують трошки, насправді.
Це перший варіант, а другий – це, е, це ставлення засобів масової інформації.
Тобто, коли кілька днів тому Бойко, виступаючи на Інтері, сказав знову вдруге, що це є замовлені тексти, що якісь там і так далі, і так далі, то мені, чесно кажучи, було дуже шкода читачів, глядачів Інтера пересічних, тому що вони не знають, про що йдеться взагалі. Він говорить, Франс Прес питає Бойка про якусь вишку, про якусь переплату, він говорить, якісь цифри називає. А людина, яка сидить за телевізором, вона взагалі не знає, про що йдеться, тому що...
Вона думає, я не пропустила жодних випусків новин, я все знаю з Конкордією.
Так, так, крім того, я дивилася п'ятий канал, ай сі ті ві, там ще, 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 і ніхто нічого не говорить.
Так, так.
Тобто, ясна річ, що людина, яка дивилася ті ві ай, вона це бачить, так?
Якщо ми зайшла мова, зайшла мова про Бойка, давайте повторимо, повторимо
Це те саме з газетами.
Послухаємо, як він зреагував.
цей момент, як він це казав на Інтері недавно.
Я считаю, что публикация была, носит заказной характер, и публикация явно направлена, их было две, на то, чтобы мы прекратили закупки буровых. Мы будем продолжать эту работу. Мы будем реально осваивать Черноморский шельф.
Я побачив якийсь скепсис в Ані Цуканової на обличчі. Це справді було для того, щоб Україна не, не могла сама видобувати газ і нафту, спрямовані ваші публікації?
Ну так, нас називали російськими шпигунами. Я, я напевно, єдиний зі Львова російський шпигун, але, ну, але так склалося. Так.
Тобто ми мали закрити очі на те, що сто п'ятдесят мільйонів вкрадено, оскільки це йде на благо держави.
Ну, це на благо держави, так.
М.
Ці слова ви так просто не пропустили. Бойко насправді не вперше вже це каже. Ви звернулися до суду, позивалися.
Так, ми позв... ну, ми подали до суду, і що найпікантніше, що от практично в ті самі дні, коли Бойко говорив про те, що замовлення, пройшло чергове засідання суду, де юристи Бойка говорять зовсім інакше. Тобто їхня логіка захисту полягає в чому? Перше, Бойко цього не говорив. Б, якщо він раптом це говорив, <clears throat> то він не мав на увазі «Дзеркало тижня» і нас. Третє, якщо раптом він мав на увазі нас, то це роздуми політика, а не зовсім не якесь звинувачення. І четверте, якщо це суд вирішить, що це не роздуми політика, а звинувачення, то жодної моральної шкоди він нам не завдав. І до цього долучається висновок лінгвістичного експерта, де так написано. Фраза «Это стопроцентна заказуха» – це є е, роздуми, це судження, оціночне судження.
Оціночне судження.
Так. Ну, е, я розумію, що тепер юристам ще складніше буде, тому що вони пишуть, от в мене тут є їхнє чергове подання, вони пишуть, а в телевізорі він не говорив цього. І на наступний день Бойко сказав в телевізорі.
Угу.
Пожалуйста, да, ну, дуже така весела річ.
Але чи, чи є сподівання, що можна через суд в Україні щось добитися в даному випадку?
Знаючи, власне, яка ситуація. І скільки вже півроку триває?
Ну, півроку і, напевно, ще буде з півроку тривати. Ми абсолютно не переконані, що ми виграємо, але в кожному випадку, принаймні, ця тема буде якось, може, більше на слуху чи, чи якось.
А що зараз з цими вежами? Вони вже в Україні, вони вже видобувають газ, нафту і інші корисні копалини.
Ні, вона ж йшла аж з Сингапуру, хоча її купували в британської фірми, але будували її в Сингапурі за двісті п'ятдесят мільйонів. І вона мала пройти Босфорську протоку, і через це...
Ну, вона пройшла Босфор. Я зайшов, недавно залазив на турецький сайт, вони написали, що воно пройшло Босфор, і, і Там складний прохід, їй відрізали ноги, і воно зараз стоїть в турецькій затоці, і приварюють ці ноги.
Ну, вона там на п'ять місяців застряла.
Так? Але в кожному випадку, ну це нормальна операція, але в кожному випадку це знову збій по часу, тому що недавно заступник Нафтогазу голови Чупрун говорив, що от вона вже починає з нового року працювати, тепер вона вже з літа. Насправді, якщо їх е, взяти всі офіційні коментарі і, і докупи звести, то це просто театр абсурду. Тобто один одному заперечує. Після того, як ти пишеш, що вони один одному заперечують, вони просто замовкають, бо розуміють, що краще мовчати і, і хай воно, хай діється Божа воля, як то кажуть.
Питання номер два. А що з тими грошима, які заплатили за ті дві вежі? Де вони зараз? Хто з них користається?
Є проблема. Ми так чекали, насправді, от британський реєстр показує раз в рік, скільки фірма, фірма заробила. Так?
Угу.
І ми чекали, що Highway Investment, який продав це все, так, покаже зараз в річному звіті, скільки він заробив, і ми ще щось дізнаємося. Але фірма, на жаль, ліквідувалася за кілька днів до того обов'язкового подачі. І
А так можна? Тобто вони навіть не сплатили податків?
Я...
Як це взагалі?
А,
ну, вони сплатили, але вони вже не показали для публіки, скільки сплатили, там, що заробили, на чому і
Ага.
Як це тепер можна дізнатися?
так далі.
Але в них рахунки були в латвійському Траста Комерцбанка. І в той час, коли взагалі от більшість журналістів просто проігнорували цей факт про цю вежу, то, на щастя, до нас ще приєдналася «Українська правда», і Сергій Лещенко зробив також ще одне розслідування, відстежив гроші, куди пішли. І у Highway Investment ці чотириста мільйонів, вони впали на рахунок в латвійському банку. Ну, не дивно, бо це все росте з Латвії. І він дізнався, що цей Траста Комерцбанка, він на десять відсотків точно, а за нашими даними наполовину, він належить до групи Росукренерго, а саме до Івана Фурсіна, той, який має п'ять відсотків Росукренерго, це партнер Фірташа. Тобто виходить, що вони перерахували гроші, так? Ну, тобто Бойко очолює Нафтогаз, перерахували гроші в свій банк. Ну, очевидно, це було зроблено для того, щоб потім, коли вони вже будуть там, я не знаю, готівку знімати або там перераховувати далі, щоб менше запитань було до цих ста п'ятдесяти мільйонів, просто, ну, вигоди від чотирьохсот мільйонів.
Угу.
Розумієте?
Ну, насправді зроблено за слоганом українських емігрантів «свій до свого по своє», знаєте.
Це... Mm.
Тобто, е,
Самі в себе купили? Ну, не самі в себе, напевно, купили, все-таки в іншої компанії.
хто його знає? Ну, <clears throat> насправді, тут же ж проблема в тому, що наші урядовці чи бізнесмени, вони ж дуже недовірливі, вони пережили ці шалені дев'яності, потім і так далі, і так далі.
Угу.
І тому, знаєте, дуже часто їх легко...
Якби і нас не кинули, типу, якось там, так, так.
Чому легко їх відслідковувати, вони легше деколи відслідковувати, ніж їм би хотілося, тому що вони не довіряють поставити там сусіда в голову.
Ага.
Ну, це, це мусить бути або дочка, або племінник, або хтось і так далі, і так далі.
То точно не зрадить, не кине.
Тобто, та, то, тобто тільки, тільки свій.
Так.
Так? І, і, і власне, це Їм, може, допомагає спати спокійно, але...
Тому всі, всі, всі виходять дуже тісно пов'язані в такий спосіб, так?
І гроші в свій банк. Ну, насправді для Латвії це серйозне питання, тому що їх дуже контролює американські служби, контролюють, і вони відстежують такі от операції.
Ага.
От.
Ну, власне, Латвія є членом Євросоюзу, і, здається, там досить ця банківська система
Ну, як взагалі там...
Там дуже сильна банківська система, але менталітет він радянський.
має працювати.
Він, вони працюють для е, клієнтів з Росії, з України.
Ну, от, власне, як в Латвії це все сприймають, оскільки там це все відбувається там, очевидно, там про це теж знають, і журналісти, напевно, пишуть. Як там це сприймають? Ви, можливо, говорили з колегами журналістів.
Ну, от е, українські журналісти, які їздили і розпитували, так, навіть Шевченко розпитував, і, то міністри, звичайно, і, і високоурядовці, їм неприємно, що така ситуація там склалася, і вони показують, що це неприємно. З іншого боку, ну, вони кажуть, ну, ну так є, ну а що робити? Ну,
Ну, просто не на камеру, дуже багато людей звідти з Латвії кажуть, ну, гаразд, але ми ж маємо там заробляти, і, і оці гроші вони складають, ну, з якогось, якась частка, це наша фінансова система, в принципі. Тобто, ну, ну гаразд, ну, сірі гроші, ну, майже чорні гроші, але вони, вони капіталізують країну.
Ну, це як Швейцарія, яка приймає там гроші буквально від усіх, там, там уже Лазаренка гроші були, і зараз, напевно, там всіх наших олігархів теж є ті всі рахунки.
і зрештою для українців в кожному випадку, знаєте, оці, як ці гроші вивели, хто і так далі, ну це такий, ну це цікаве чтиво, але це такий білий шум, тому що якщо в мене гаманець витягнули з, в тролейбусі, та мені однаково, який інтелектуальний рівень цього, хто вкрав, та, скільки йому років і так далі. Головне, що в мене щезли гроші, я би хотів його знайти. Ну, хоча б вернути гроші, Бог з ним, з тим чоловіком. І тому <clears throat> я би був за те, щоб будь-який журналіст, який бачить людей, причетних до цього, чи політик, питав: слухайте, ви говорите, що там чисто, так? Покажіть, будь ласка, ви вже рік говорите, що це чисто. Просто цифра, так як Цуканова запитала, так, ну...
Ну, нарешті, насправді хотілося поскаржитися трошки на колег, особливо з таких центральних телеканалів, тому що коли приходиш там на прес-конференцію, якусь там Бойка, намагаєшся його там десь на Кабміні запитати про щось, то журналісти, ну, роблять великі очі і кажуть, ну, зачекайте, а Бойко робив піар-кампанію величезну проти цього.
Угу. Та-та-та.
То вони кажуть, зачекайте, але ж він все пояснив, він же сказав, куди пішли ці гроші, ну що ж це ви запитуєте? Тобто журналісти, ну, до кінця не розбираються і...
Ні, ні, тут є нюанс, деколи, особливо це дуже часто ще з нашими грішми пов'язано, але в тому числі з цією річчю.
Кожному є своє завдання редакційне. Так.
Деколи в тебе виходить якийсь там текст чи новина якась така скандальна, через три години тобі колеги з інших ЗМІ пишуть в скайп: «Дякую, Олекса». Я кажу, за що? Кажуть, нам принесли купу грошей, щоб ми написали, що ви написали, що це неправда, і так далі, і так далі.
Кажу, слухайте, ви хоч по десять відсотків приносите, ну ми ж вам гроші приносимо величезні, так? Тому що деколи це є одна новина, а деколи це цілий цикл публікацій. Тобто ми таким чином підтримуємо, можна сказати, фінансову незалежність українських засобів масової.
Хотілося б, звичайно, якоїсь солідарності, бо це насправді так, коли ставлять питання якісь...
Я тут, поки йшла розмова, я тут відкрив калькулятор і спробував порахувати. Якщо я не помилився, якщо взяти триста тридцять мільйонів, та, і поділити на сорок п'ять мільйонів, та, то це виходить у нас по сім доларів з кожної кишені, правильно? Тобто кожен українець начебто втратив.
Угу.
В принципі, якщо в тебе...
Не так багато ніби.
Так, здавалось.
Не так ніби багато, та, але якщо в тебе хтось краде, власне, гаманець, в якому лежали там, там скільки, сім на вісім, п'ятдесят шість гривень, ну, п'ятдесят шість гривень таке, якби можна пережити. Але насправді це ж якісь такі масові абсолютно речі.
Ні, всі погодились би дати п'ятдесят шість гривень, щоб там Бойко себе почував, батько п'ятьох дітей.
Ну, а в кожному випадку можна іншу навіть суму сказати, тому що коли закінчився Новий рік, ми робили такий текст стосовно там журналістських розслідувань протягом року, де практично доказані якісь суми, так? Тобто, ну і у нас на, на, набігло шістнадцять мільярдів гривень, тобто так, при першому приближенні. Ну, це два мільярди доларів.
Ну і коли там ми бачимо, наприклад, <clears throat> цей В В П на там три тисячі, наприклад, доларів на душу населення, ми ж розуміємо, що насправді це за от таким відніманням тих всіх, всіх якихось тіньових коштів.
У нас залишається буквально дві хвилини. Я хотіла запитати, чи все ж таки ну, немає надії насправді на те, що ці суди якимось чином будуть виграні, ну, журналістами саме. Чи є хоча б відчуття, що якимось чином Бойку, не знаю, нашкодили, <laughs> ну не нашкодили, насправді це так не, не назвеш, що він хоча б е, почав почуватися якось по-іншому?
Ну, це, знаєш,
Ми точно знаємо, не буду говорити яким чином, ми точно знаємо, що президент України Віктор Янукович після текстів ініціював власну перевірку, причому замовив це не ес бе у, оскільки Хорошковський, Бойко і так далі, а міліції. Міліція цю річ зробила дуже швидко, йому дала довідку про те, що сто п'ятдесят мільйонів справді щезло з державного бюджету. Однак, знаєте, газові переговори тяжкі, як це такого фахівця оце скидати і так далі. Ну, вже тішить про те, що якісь ці папери є. Та маємо надію, що є в когось і копія з тих, хто проводив перевірку.
Ну, кажуть ще, що Юрій Бойко вже після цього не стане прем'єр-міністром. Він же дуже хотів, що це йому нашкодило ось так політично.
Власне, зараз недавно вийшла знов серія публікацій з цього чи контекстного приводу. Ну, якось випадково, той знайшов один журналіст те, другий інше і так далі. То тепер, ну, от нас звинувачують в тому, що ми не даємо йому стати прем'єр-міністром. Це знову ж таки дивно, тому що ми ніби російські шпигуни, а, а не даємо.
Отже, про розслідування, яке зробили наші колеги минулого року і цьому році продовжують про це казати, про ті дві вежі, які були куплені і які, виявляється, мали такі певні вуха через Сейшели в українському уряді. І саме йдеться про прем'єра енергетики, міністра енергетики Володимира Бойка.
Е, про міністра та вугільної промисловості Юрія Бойка. Дякуємо нашим колегам Наталії Седлецькій та Олексію Шалайському. Спасибі, що прийшли.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую.
Реклама.